Всім привіт! Ви на каналі Персидські котики. І в цьому відео я хочу вам розказати і показати наших персидських кішок, як вони дружать з іншими нашими тваринками. А саме, як вони вживаються із собачкою Бантиком та хвилястими папугами. І це відео буде корисне для тих, хто вже має персидську кішку і задумається завести собі іншу тваринку, таку як собака і пташка. І я на власному прикладі покажу вам, чи вживаються ці всі тварини в одному домі. Це наша персидська кішка Келлі. Вона має дуже спокійний характер і вживається з усіма нашими тваринками. Келлі також полюбляє погратися, хоч їй вже чотири роки, але її цікавість до всіх тваринок не пропала. Їй завжди хочеться з кимось погратися, але шкоди вона не завдає. Я вам покажу наступне відео, як вона пішла до клітки з нашими папугами. В одній із кімнат в нас стоїть чотирьохсекційна клітка, де живуть хвилясті папуги. Інколи Келлі на клітку вистрибує для того, щоб поцікавитися, хто там живе, або прилягти в зручному місці, щоб спостерігати за навколишнім середовищем. Адже перси полюбляють десь вилізти і дивитися за своїм господарем і одночасно піддрімувати. Якихось спроб залізти в клітку, вицарапати звідти папуг, знайти якусь щілинку для того, щоб з'їсти папугу, кішка намірів таких немає. Їй просто подобається на висоті. Папуги також ведуть себе спокійно. Звичайно, вони реагують на кішку, бачать, що це хижак, але стресу для них такого як немає. Після того, як Келлі злізла з клітки, я вам покажу, як вони себе поводять.
Ось так сидять на своїх жердинках і виспівують. Також шолупаються собі, вибир-, вибирають пір'ячко. Дехто навіть піддрімує собі. Ще і я тут ходжу з телефоном, знімаю їх. І переляку в їхній поведінці я не бачу. Інакше вони би скриготали, подавали гучні звуки та шарахались по клітці в різні кутики. Папужок своїх я також дуже люблю, адже вони незвичайні, вони мають рідкісний окрас, райдужний. І в майбутньому я хочу їх також розводити. Поки що вони молоді, ще не гніздяться. Я тільки підбираю для них пари, щоб вони зійшлися. Це також непросто, адже у папужок також свій характер. Деякі сходяться зразу, а деякі навіть через багато місяців, сидячи разом в одній клітці, ніяк не можуть вжитися. У двох секціях в мене вже зійшлися дві парочки. В одній секції самчик вибирає собі самочку одну з двох, і в третій секції також парочка зійшлася, і в четвертій секції сидить один молодий самець, в кого піде самочка, яка залишиться. Так, ну про папуг вже сьогодні хватить, тому далі буду вам показувати, як кішки дружать з нашим собачкою Бантиком. Бантик породиста собака, породи мальтійська болонка, в характері якої дуже багато енергії, вона дуже енергійна. Також Бантик рівнивий, нікого крім себе не допускає до свого господаря. І інколи може відігнати кішку від мене.
Але іншої агресії від бантика немає. Кішки вільно пересуваються, не шиплять на собаку, не тікають від неї, лише обережно обходять нашого бантика, щоб він їх не прогнав. Хоча бантик зовні виглядає лагідною і доброю собакою, але насправді у нього міцні і гострі зуби. Він не раз уже показував, як грається з м'ячиком та міцно його тримає. І якби він мав агресію на кішок, кішки би були обов'язково покусані. Або і наоборот, бантик був би подряпаний. Але не в моєму випадку. У мене всі дружать, і собачка, і котик. Я от граюся з собачкою, а котик собі сидить і спостерігає. Ну а на цьому поки що все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Поки що зараз відео виходять нерегулярно і найближчим часом не очікується розведення кішок, потомство їх, кошенята. Але все ж таки я буду щось знімати і викладати на канал про наших персидських кішок. Всім пока!